Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. На дворі осінь, вчора і вночі дощило, земля досить таки волога, на дворі похолодало. Ми, люди поважного віку, одяглися, щоб не підмерзнути, імунітет у нас не дуже такий, як і всіх. Знайшла мамину хусточку, бачу, вона мені так личить, тепленько. І виїхали на дачу, щоб трошки щось зробити. В чоловіка тиждень відпустки, і він сидіти не може. Якщо я вдома ще знайду якусь роботу, то йому не сидиться. Іду садити ремонтантну полуницю. Ямки буду заправляти компостом. Зовсім він не мокрий, бачите, жирний такий, і водичка собі просто стекла. Компост у нас свій. Це ми його зробили за один рік. Восени ми заправили бетонне кільце, там, де садили розсаду. Влітку поливали, звичайно, бо там росли у нас потім помідори. І зараз ми все вибрали до основи твердої і знову закидали бадилля і кидаємо харчові рештки, несемо з дому, ми їх ніколи не виносимо у сміття. В нас є спеціально відро з кришечкою, ми його не збираємо довго, день, два, дивлячись, що там туди потрапляє. Якщо суха лушпиня, сухе лушпиня, там з цибулі, з картоплі, то може побути і два дня. А якщо щось мокре, то ми його зразу виносимо. Подивіться, який гарний компост.
І ось так ми наповнюємо компостну яму. Зіпсовані грушки. Ось ми принесли сьогодні, готували обід, пекли, скидали бадиля помідор, жоржин, перців, баклажанів, пастернак тут у мене був і були буряки. Но стараюся я взагалі-то корнеплоди в цю кучу не кидати, тому що миші заведуться, але вже як є в цьому році. Полуницю посадила. Це у нас Аромакс. Посадила дев'ятнадцять кущів. Посадила густенько і міжряддя теж сантиметрів, мабуть, сорок і двадцять між кущами. Ну, для великих кущів це так якби загустувато. Але ця полуниця не розростається сильно. Бачу, розетки непогані, але я вам признаюся, що і не перша розетка на вусові, тому що вона дуже погано розмножується, і якщо випустила вус, то вже я допустила і три розетки, тому що радію, що випустила. А то і не випускає, розростається трошки кущ, розростається, дерев'яніє, і поділом куща не дуже й посадиш її. Вона, мабуть, років п'ять у мене, то це аж в цьому році я досягла такого результату, що її трішечки розмножила. Ну, навесні кинемо крапельну стрічку сюди, і я думаю, що буде результат. Хоча вона у нас там нижче теплички і волого завжди було, але чомусь не розросталася. Тепер ще мені потрібно посадити рядочок сонати на другій ділянці, але дуже затоптується, не знаю, може вийду, а може ні, там пробурено лише для полуниці. Рядок і можна ходити по небуреному, по щільному городі, так що побачимо. Поки я садила полуницю, Сережа справився. Уже шпалеру оголив повністю. Цей ряд обрізав. Іду подивлюсь, що він далі робить. Тут ще кеша прихований.
Він такий смачний, коли вже холодає і нічого на кущах немає, а оцей захований, ось там такий, де-не-де підскубаний. Ще залишилося чотири куща. Дивіться, нещадно, як ріжемо таку лозу. Все, чотири куща. А я йду у георгіни свої. І бачу, пішов дощик, хоч і холодно. Як не хватало ці хризантеми вологи, подивіться. Так, виноград ми сьогодні обрізали. Трошки дощик перепадав, насікав, не можна сказати, що великий, але з города заганяв до хати, попили чаю і продовжували працювати. Виноград обрізали весь і майже викопала свої жоржини. Нагадаю, в мене було в цьому році сто шість кущів. Не цвіли вони всі. Я їх, які цвіли, я підписала. Викопала сьогодні чотири таких ящичка, не народили вони нормально. Ну, і ще залишилося в мене кущиків, мабуть, зо шість. Це я зроблю завтра. А сьогодні будемо вже ми збиратися додому, вечоріє. Я навіть трошки прикрила свою імператрицю, щоб вона не замерзла. Пробирала собі дорогу до жоржин. Вона ще цвіте, така не дуже квітка гарна, але є. Там ще пуп'янки, може буде цвісти. Ну що, друзі, на цьому своє відео буду закінчувати. Усім до побачення, спокійної мирної ночі. До зустрічі на нашому каналі. Усім пока-пока.